Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо розмовляти, а про що ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. В кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок, з ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди, це ж веселі іграшки, так. Багато є іграшок в наших малят. Машинок, ляльок, пірамідок, звірят. Є м'ячики, кубики і літаки. Всі іграшки гарні і різні таки. А скажіть мені, будь ласка, де ми можемо з вами придбати іграшки? Як ви гадаєте? Так, в магазині. А де їх виготовляють? Так, на іграшковій фабриці. Іграшки, які вам купують ваші батьки, це сучасні іграшки. Але давним-давно в минулому були інші іграшки. Готових іграшок дітям ніхто не покупав. Тоді не існувало ні фабрик, ні крамниць, де робили і продавали іграшки. Це були українські народні іграшки. Та в ті часи іграшки були не схожі на наші сучасні, бо вони були з природних матеріалів. З тканини, з соломи, з дерева, з трави, з глини, лози, з тіста та навіть сиру. Так-так, ви не помиляєтесь. Якщо набридло гратися, можна з'їсти. Іграшки втілювали образ людей, тварин та зменшені копії предметів вжитку. Це посуду, меблів тощо. Саме з іграшками дитина зростала і набувала певного досвіду. Наші пращури вважали іграшки як оберегом. Баранчик створювався на щастя, собака та кінь на охорону та допомогу. А от з тканини ляльки створювались для захисту дитини від хвороб і всього злого.
Дуже часто ці іграшки-оберіги ставали героями народних казок, обрядів, ігор та забав. Та багато поширення набула лялька-мотанка. Її виготовляли з тканини, соломи, кукурудзи та ниток. Традиційно лялька-мотанка не мала обличчя. Ляльку ні в якому разі ні шили, ні проколювали голками, тільки мотали. Звідси і назва. Найчастіше іграшки виготовлялися з дерева. Цей матеріал використовується з давніх давен. Цікавими іграшками з дерева та глини є сопилка та свищик. Свищики були різні за розміром та видами, різні за висотою звуків. Так-так, свищики і сопилки – це не тільки іграшки, ще й народний музичний інструмент. Гадаю, вам сподобалось? Дякую за увагу!